То, что произошло, крайне недобрый знак.
Я думаю, после таких событий предприятие запустить будет крайне сложно, практически невозможно.
Не очень хорошие новости. В Курской области предпринята очередная попытка, вернее, новая попытка наступления вооруженных сил Украины.
Летит, летит. Офигеть.
Росіяни в істериці. ЗСУ пішли у наступ в Курській області. Ціль – захопити Курську АЕС.
Противник, несмотря ни на что, пытался пропереть, пройти. Вот. Сейчас идет зачистка населенных пунктов, двух населенных пунктов.
Що відомо про новий великий наступ українських військових та чому російські воєнкори скаженіють, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Противник продолжает подвозить большое количество пехоты на западной бронетехнике. В наступлении участвуют танки и бронемашины. Враг задействует мощную радиоэлектронную борьбу, парализуя работу дронов. Вот почти 3 года войны. Каким образом противник мог, собственно говоря, беспрепятственно сосредоточить большое количество живой силы, до резервов и техники для попытки этого наступления?
Сили оборони атакували росіян в Курській області на кількох напрямках вчора, 5 січня. Російські воєнкори пишуть про новий наступ ЗСУ, націлений на захоплення Курської АЕС. У неділю ЗСУ атакували села Бердінь та Велике Солдатське на Курщині. Зокрема, українські військові розпочали атакувати росіян на кількох напрямках. У Курській області великі переживання в росіян, бо вони були атаковані на кількох напрямках, і це стало несподіванкою для них, написав голова ЦПД Андрій Коваленко. Дії сил оборони на цьому напрямку не став приховувати і голова Офісу президента Андрій Єрмак. Курщина – хороші новини. Росія отримує те, чого заслуговує.
Фактично ворог був, знаєте, так здивований тим, що сили оборони почали діяти на кількох напрямках і активно. Пабліки ворога розривають сльози, фактично, знаєте, тому що говорять про початок значного, значного і сильного просування сил оборони. За великим рахунком, якщо це аналізувати, то ворог там наступав протягом останнього часу великими силами, які переважали у кілька разів сили оборони. І, відповідно, щоб розтягнути сили ворога, здійснюються певні дії. Поки саме ворог змушений відступити І місцями ворог зазнає значних ударів.
Своєю чергою російські воєнкори заявляють, українські війська ведуть наступ від міста Суджа в бік села Велике Солдатське та на північний схід від Суджі в районі села Руське Порічне і хутора Бердин, пише РБК Україна. Зазначу, Велике Солдатське знаходиться за 20 кілометрів на північному сході від зайнятої українськими військами Суджі і за 80 кілометрів у напрямку Курська. У РФ скаржаться, сили оборони накрили район атаки щільним ребом, тому росіяни не можуть використовувати більшість дронів. Літати можуть лише оптоволоконні БПЛА.
Що можна сказати? Війна в лісистій місцевості – це війна, яку вміють краще вести сили оборони, ніж ворог, тому що доволі важким є просування техніки ворога там, і техніка просувається певними маршрутами, на яких силами оборони вона вибивається. Північнокорейці зараз біжать полями, те, що відомо, і знову ж таки їх кидають зупиняти дії сил оборони. Але, скажу так, наразі сили оборони діють вдало.
Російські телеграм-канали пишуть, українці зібрали в атаку 6 бригад і наступають бронетанковими групами у напрямку села Велике Солдатське та сусіднього з ним хутора Бердін уздовж траси, а також атакують російські позиції у селі Пушкарне. Також російські медіа зазначають, ЗСУ розпочали наступ одразу на кількох напрямках у районі Леонідова на північному заході від Суджі, за яке останні тижні йшли важкі бої, а також у районі Руського Порічного, Черкаського Порічного та Мартинівки на північний схід від Суджі, де теж давно точились бої.
Почти 3 года войны. Где была разведка Генштаба? Где были военно-воздушные силы, которые у нас вроде как господствуют в воздухе? Опять, получается, как-то пропустили. Вы понимаете, что это означает? Что на третьем году по-прежнему, так сказать, приходится воевать, я не знаю, как в начале 20 века. То есть по-прежнему враг наш на Западе видит, ага, вооруженные силы Российской Федерации, они не владеют, в общем-то, элементарными приемами ведения современной войны.
Пізніше російські ЗМІ заявили нібито про захоплення Бердина, а головною ціллю сил оборони назвали захоплення АЕС у Курчатові. І це попри те, що наприкінці жовтня президент Володимир Зеленський заявляв, Україна могла б захопити Курську АЕС, але не захотіла цього робити. Втім, офіційної інформації від Генштабу ЗСУ про те, що наразі відбувається на Курському напрямку, немає. У Росії також поки ситуацію не коментують, але відомо, до Курська прибув заступник міністра оборони РФ Юнусбек Євкуров.
Я думаю, что это очень-очень плохая тенденция. То, что произошло, это крайне недобрый знак.
Інформації про події у Курській області наразі не є багато. Всі неофіційні дані затримуються мінімум на 2-3 дні. Про це розповідає військовий експерт Павло Нарожний в ефірі Радіо НВ.
Я думаю, що наступними там до тижня ми побачимо, почуємо звідти цікаві новини. І це знов-таки це відволікаючі дії, це сковуючі дії для того, щоб ворог з інших ділянок фронту, там з того самого Куп'янська, який близько до Курщини знаходиться, перекидував туди війська і відбивав наш наступ на Курщині.
Нарожний вважає, Курська операція є одним з великих козирів України. Це одна з успішних операцій, де ми показали свою силу, де ми показали нашу спроможність робити успішні, сміливі операції.
Успішність цієї операції вимірюється тим, що ми досі утримуємо цей плацдарм, ми сковали там приблизно 50-60 тисяч особового складу ворога, який би, якби не там, не на Курщині знаходився, він би знаходився під Покровськом, і там би тиск був набагато більше. Бо зараз весь оперативний резерв росіян – це приблизно 40 тисяч, які вони там перекидають з одної точки на іншу і тиснуть на різних ділянках фронту.
Зазначу, величезне розгортання російської сили на Курщині допомогло Москві повернути близько 40% із того, що контролювала Україна на початку операції. Про це йдеться у статті The Washington Post, пише ТСН. Там зазначають, Путін применшив масштаби операції України на Курщині, назвавши її марним побічним ефектом від основних бойових дій. Однак там підкреслюють, кремлівський диктатор, попри все, намагається відвоювати Курщину, аби забрати з рук України козир на майбутніх ймовірних переговорах. У виданні зауважують, Росія стягнула до Курської області 60 тисяч солдатів і атакує українські позиції всіма наявними в її розпорядженні засобами. І якщо ЗСУ відступлять, то всі ці сили послідують за ними назад в Україну. Таку ж думку висловлюють у медіа Bloomberg. Там зазначають, втрата цієї території ускладнить позицію України на переговорах про припинення вогню, оскільки українська сторона сподівалась використати її як розмінну монету. Хоча обраний президент Дональд Трамп, який вступить на посаду 20 січня, заявив, хоче якнайшвидше покласти край війні. Двом сторонам можуть знадобитись місяці, щоб домовитись про припинення вогню, врахувавши складність ситуації.
Просим, пожалуйста, откройте нам коридор. Это тоже Россия, это тоже люди. Почему мы другие города защищаем, помогаем, а нас как будто бы нет?
Глаза оставшихся людей я не забуду никогда. В этих глазах я видела мольбу о спасении.
У меня там остались родители. Почему так? Ведь эти люди, они верили во власть. Почему они остались? Потому что они знали, что их защитят, их охраняют, их не бросят. Но это не так.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!